Друзі, вітаю! З вами знову я, В'ячеслав Зирянов, і моя постійна рубрика «Соц.двіж». Поїхали! Початок року завжди характеризується тим, що всі благодійні фонди подають звіти. І я хотів сьогодні проговорити з вами про звіти благодійних фондів. Звіти благодійних фондів складаються з двох частин. Перша частина – це описова і друга – фінансова. Наприкінці року програмний департамент завжди подає кількість і якість послуг, які надали бенефіціарам. Іноді благодійні фонди стикаються з такою задачею, коли залишаються гроші і їх дуже швидко треба витратити. Згідно законодавства України, всі благодійні фонди та громадські організації повинні подати податковий звіт у термін 40 днів після початку нового року. Треба зазначити, що звіт благодійного фонду та податковий звіт – це різні звіти. Також треба зазначити, що коли правління або наглядова рада фонду затверджує цей звіт, для того, щоб це було прозоро та підзвітно, благодійні фонди повинні прикріпити на сайті ці звіти. Для забезпечення прозорості, після того, як податкова приймає податковий звіт, його теж можна прикріпити на сайті. Поки що дуже рано аналізувати звіти, які подадуть чи подали благодійні фонди за 2023 рік, але ми можемо проаналізувати звіти, які подали фонди за 2022 рік. І так, за умов військового стану найбільший фонд, який витратив найбільше грошових коштів у 2022 році, це фонд з 150-річною історією, і назва цього фонду «Червоний хрест». Слід зазначити, що в умовах військового стану дуже великі збори робили і звітували такі фонди, як фонд Сергія Притули та «Повернись живим». Друзі, закликаю вас завжди робити звіти благодійних фондів і публічно їх вивішувати на ваших інформаційних ресурсах. З вами був я, В'ячеслав Зирянов, і моя рубрика «Соц.двіж». Буду дуже вдячний вам за питання, за коменти та за лайки.